Розмова з дітьми про інвалідність може здатись непростим завданням для багатьох батьків та дорослих. Але така розмова є важливою, оскільки допомагає дітям розуміти та приймати людей з інвалідністю. Освіта дітей із свідомим розумінням інвалідності сприяє створенню толерантного суспільства. Діти вчаться через спостереження, дослідження та емоційне сприяння. Чим більше вони знають та розуміють про інвалідність, тим більш відкритими та сприятливими стають до різних людей.
Разом з поліцією ми організували смугу перешкод для того, щоб показати дітям п'ятих класів, що чому важлива безбар'єрність в нашому місті. Ми даємо пройти смугу перешкод на кріслоколісному, на милицях і з палицею для слабозрячих.
Діти повинні розуміти з самого дитинства, наскільки важливо допомогти людині з інвалідністю, наскільки надати якусь допомогу елементарну і відчути, наскільки їм важко перебувати в цих умовах повсякденності.
Якщо я десь в місті зустріну лю- е, людину ін- з інвалідністю, то я запитаю, чи потрібна йому допомога. Якщо він скаже так, то допоможу йому.